Цілком таємно. Сезон 2, епізод 12. Обрі. У містечку Обрі, штат Міссурі, відбуваються вбивства. Приміщення забризкане кров'ю з ран, які вбивця наніс складаною бритвою, та лишив напис. Про нього в поліції вирішують не повідомляти пресі. Детективка БіДжей Морроу розповідає лейтенанту Брайану Тілману, з яким у неї інтрижка, про свою вагітність. Він просить її зустрітися з ним того ж вечора в мотелі. Намагаючись відкрити двері, жінці стає зле, вона бачить видіння, яке приводить її на поле, де жінка викопує рештки людини. Фокс Малдер виявляє, що знайдені рештки належать агенту ФБР Сему Чейні, який розслідував з напарником Семом Ледбеттером три вбивства в Обрі 1942 року. Обидва агента згодом зникли. Малдер та Скаллі вирушають в Обрі, щоб зайнятися розслідуванням цієї справи. На місці, де було знайдено рештки, при опитуванні Біджей, агенти знаходять у її розповіді невідповідності. Проте Тілман захищає її версію, і вони згодом йдуть. Пізніше у лабораторії Малдер переказує Скаллі матеріали справи, яке колись розслідували зниклі агенти. Три жінки були зґвалтовані і вбиті, на грудях у кожної було вирізано бритвою слово «сестра». Того вбивцю назвали Різьбяр. При розтині на тілі Чейні виявляються схожі рани, з яких за допомогою комп'ютерної програми складається слово «брат». У цей час до лабораторії заходить Біджей. Їй знову ввижаються видіння, і вона виходить. Біджей зізнається Скаллі у своєму романі і вагітності та розповідає про нічні жахіття, котрі вона бачить щоночі. В них вона бачить себе в будинку, де є поранена жінка та дзеркало, у котрому Біджей бачить якогось чоловіка, а повсюду кров. Вона впевнена, що ці видіння пов'язані з її вагітністю. До агентів приходить Тілман та бачить знімки місця злочину. Малдер повідомляє, що це знімки 1942 року. Тілман розповідає, що декілька днів тому було вбито молоду жінку. На стіні та на грудях був напис «Сестра». Знаходять ще одну жертву – Вернер Джонсон, та напис кров'ю «Сестра». Біджей повідомляє, що це жінка з її сну. Вона розповідає агентам про свої бачення, де присутній чоловік з висипом на лиці, в люті і якийсь пам'ятник, який Малдер пізнає як символ Всесвітньої ярмарки 1939 року в Нью-Йорку. Роздивляючись старі архівні фото, Біджей пізнає людину з її снів, як Гаррі Куклі, заарештованого за зґвалтування жінки на ім'я Лінда Тібодо і вирізання слова «сестра» на її грудях.
Скаллі вважає, що Біджей неусвідомлено відтворила стару справу, адже її батько був поліцейським і, можливо, говорив про Куклі в будинку. Агенти відвідують старого Куклі, який давно звільнився з в'язниці. Куклі веде самостійний спосіб життя і при цьому настільки ослаб, що практично не може існувати без киснегенератора. Куклі наполягає, що знаходився вдома під час вчинення злочинів. Коли Малдер показує йому фотографію молодого Чейні, Куклі ледь помітно нервує. Біджей прокидається від нічного кошмару. Вона в крові, на грудній клітині вирізане слово «сестра». Вона бачить в дзеркалі у ванні молодого Куклі. Слідуючи побаченому у видінні, жінка спускається в підвал і розкриває дошки настилу, де виявляється тіло агента Ледбеттера. Після розповіді Біджей, де вона стверджує, що Куклі був у неї в кімнаті і що саме він зробив з нею це, агенти беруть Куклі під варту, але він заперечує, що нападав на Морроу. Скаллі каже, що кров під нігтями Біджей збігається з групою крові Куклі. Агенти розшукують Лінду Тібодо, яка вижила після нападу Куклі. Вона розповідає їм про своє зґвалтування у 1940-х роках. Малдер звертає увагу на фото, де Лінда відображена на всесвітній виставці 1939 року. Жінка під тиском аргументів розповідає, що після зґвалтування у неї народилася дитина від Куклі, яку вона віддала на усиновлення. Агенти відстежують історію дитини і з'ясовують, що ним є батько Біджей, полісмен Реймонд Морроу. Це наштовхує Малдера на думку, що вбивцею може бути Біджей. Агенти вирушають перехопити Біджей, коли вона нападає на Тібодо. Вона вимовляє слова Куклі: «Хтось повинен взяти вину на себе, сестричко, але тільки не я». Але та зупиняється, побачивши шрами зі словом «сестра» на грудній клітині своєї бабусі. Агенти знаходять Тібодо після того, як від неї пішла Біджей, і вирушають додому Куклі, бувши впевненими, що саме він є її наступною жертвою. Агент Тілман гаряче захищає перед агентами Біджей. Куклі повертається в збиральні та виявляє перерізану трубку кисневого апарату. Малдер прибуває додому Куклі в той час, як Біджей атакує старого. Фокс виявляє Куклі на підлозі. Біджей кидається на нього та збиває на підлогу з наміром вбити. Вона у Фоксі бачить убитого 1942 року поліцейського. Дейна і Тілман беруть на приціл Біджей. Біджей готова зарізати Фокса, але її агресія припиняється, як тільки Куклі вмирає. Біджей поміщають у психіатричне відділення жіночої в'язниці Шемрока. Вона вагітна, плід має чоловічу стать. Біджей здійснила дві спроби викидня. Тілман написав заяву про всиновлення після народження дитини.
Дитини, і справу незабаром розгляне суд.